Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, передає термінове послання людству від Санат Кумара і Об'єднаного Серця Шамбали. Це Санат Кумара і Об'єднане Серце Шамбали. Сьогодні ми хочемо передати термінове послання людству. Наша Амая в ніч з 22 на 23 вересня 2025 року за вашим літосчисленням пройшла Вознесіння. Пройшла Вознесіння з усіма жителями і істотами. Творець і всі вищі сили Всесвіту, які служать Творцю і світлу, ликували від радості, коли це сталося. Тому так непросто повідомити зараз, що це не останні випробування, які належать пройти Амаї і всім нам. Ми працюємо з пробудженими втіленими аспектами і зараз через них передаємо це послання. Передаємо це послання через ці сміливі душі, які втілилися, відмовившись від своїх знань, від своєї пам'яті, своєї сили і свідомо увійшли в це втілення в період глобальних перехідних подій Амаї по її і вашому вознесінню. Втілилися для того, щоб допомогти всім іншим втіленим аспектам пройти цей період. Вони проживають події, що відбуваються на Амаї разом з вами. Багато з них зараз живуть на території, де зараз іде війна.
Вони не з чуток знають, що таке не спати ночами через обстріли і бомбардування, або що таке піднятися серед ночі і бути щитом для своєї країни, свого народу, або як побороти онкологію. Але саме так ми їх будили. Саме так ми показали їм, як можна використовувати свою енергію, якою ви всі володієте. Творець, ми їм показали, як можна через силу думки, через намір, через високі вібрації створювати нові реальності. Творячи нові реальності, вони використовують основний закон Всесвіту – закон свободи вибору. Тому що тільки висловивши свій намір на події, які відбуваються, на їх прийняття або неприйняття, можна змінити хід подій, свою реальність. Їхній приклад є прикладом для всіх вас, тому що вони одні із вас, а не прибульці з космосу. Ви багато тисяч років жили і сподівалися, що прийде Месія і врятує вас. Вам так навіювали всі релігії, які, по суті, робили це для того, щоб тримати вас у покорі. Ви чекали чарівника, який вирішить за вас всі питання і всі ваші проблеми. Але саме зараз, цей неймовірно важливий для всієї Амаї період, ви повинні зрозуміти і відчути свою власну силу, тому що ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви не маленькі люди, які нічого не можуть зробити. Ви великі, сильні душі. Для проживання цих подій, які зараз в даний момент проживає Амая, зголосилися пройти цей досвід найсміливіші душі з усього Всесвіту. Зараз на Амаї втілилося дуже багато зоряних душ, і вони перші почали пробудження. Вам багатьом дуже зараз важко. Дуже багато хто зараз пробуджується через або проблеми, або через хвороби, або через події, в яких вони опинилися. Але ви знали, що саме так ви зможете прокинутися, зрозуміти, хто ви, для чого ви прийшли сюди в цей час, і об'єднатися та висловити свій колективний намір, і створити своє колективне поле, Тому що сила колективного поля та сила колективного наміру може змінити все. Відкрийте свої серця, дозвольте туди увійти енергіям світоча Творця, який зараз випромінює ваше сонце. Дозвольте туди увійти любові. Відмовтеся від ненависті, від злості, від відчуття жертви. Приберіть думки про своє маленьке нікчемне значення для світобудови. Скільки тисяч років вам нав'язували думки, що ви нічого не можете змінити, що тільки боги можуть приймати рішення. Прийшов час вам повірити в себе. Прокидайтеся. Тільки прокинувшись і об'єднавшись з усім існуючим, ви і ми спільно зможемо пройти випробування, які нас чекають. Ваш Санат Кумара і об'єднане серце Шамбали. Це послання прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Ми раді повідомити, що відкриваємо запис на марафон здоров'я «Увімкни своє тіло», який допоможе вам адаптувати своє тіло під нові енергії, допоможе звільнитися від енергоблоків і запустить програми зцілення. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео.
Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм, щоб залишатися на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.